Хай мрії збуваються, збуваються, хай ангел торкається, торкається.
Вітаємо з днем народження! Від усього серця бажаємо міцного здоров'я, благополуччя, доброго настрою, радості та наснаги. Нехай у житті завжди сяє сонце, нехай поруч будуть підтримка рідних та людська повага. Нехай ніколи не покине впевненість та бадьорість.
Добра вам та миру, Божих щедрот. Хай всі дороги будуть відкриті, хай попереду чекає безліч перемог.
З днем народження!
Дякуємо вам, отець Сергій, за те, що ви знайшли у нас талант і допомагаєте нам його розвивати.
Вітаємо з днем народження! Хай Господь благословляє, много літ вам посилає.
Ксьондз Сергій, вітаємо вас з днем народження. Бажаю вам щастя, Божого благословіння і дякую вам за те, що ви розумієте нас, настолятика.
Я бажаю ксьондзові, щоб він був здоровий, щоб він прийшов у гості.
Отець Сергій, вітаю вас з днем народження, щастя, здоров'я і Божого благословення.
Хай Господь вам дарує сили і мудрість.
Бажаю щастя, добра і гарного настрою.
Ми хочемо вас привітати!
Бажаю вам, отець Сергій, щоб ваші мрії всі здійснялися, що, що ви додальше правили у Римо-католицькій церкві. Бажаю вам всього найкращого. З Богом!
Отець Сергій, бажаю вам щастя, здоров'я, щоб з вами не трапилось ніякої біди, і щоб ви якнайдовше прожили.
Отець Сергій, вітаю вас з днем народження, бажаю щастя і здоров'я.
Отець Сергій, вітаю з днем народження! Мирного неба вам над головою!
Отець Сергій, я вас вітаю з днем народження, я вам бажаю щастя і здоров'я.
Отець Сергій, вітаю вас з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я та мирного неба над головою. Дякую вам за все.
Отець Сергій, з днем народження!
Вітаємо!